Придбали в інтернет-магазині Алло таку ланцюгову міні-пилу акумуляторну ProCraft P K сорок шість. Дуже в гарній комплектації. Зараз подивимося, що всередині. По-перше, міцний компактний кейс. В кейсі ми маємо інструкцію, саму пилу. Має два ланцюги, дві шини різного розміру, два акумулятора, зарядний пристрій. Е, Так, не вистачає лише маселка. Ось місце, де заливається це масло. Е, Взяли її по приємній ціні і, і враховуючи те, що ми ще використовували Алло гроші і фішку, то вона взагалі в нас вийшла е, порівняно з ціною, яка вказана в інтернет-магазині, ну, десь гривень на шістсот дешевше. Так що користуйтесь продукцією ProCraft, купуйте в магазині Алло, там завжди знайдете знижки, акції, бонуси. Гарного дня.